Ес ес У України опублікували кадри низки уражень ворожої техніки та особового складу на Запорізькому напрямку. На відео всього кілька днів роботи. Силами дружніх артилерійських підрозділів було знищено артустановки, ер ес зе ве, живу силу, спецтехніку, автомобілі та засіб РЕБ. Кожен ваш лайк, друзі, мінус окупант. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує зе ес у і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Всі, хто вірить у нашу перемогу, відгукніться і поставте лайк. Усього за три дні останні дні наступу ер еф втратила шістдесят танків, сто тридцять одне авто і сімдесят одну бойову броньовану машину. Ці втрати просто захмарні, однак це ж все ж, однак це ж і підтверджує той факт, що на сході окупанти зібрали справді великий бронетанковий кулак. Сватівський напрямок. Всередині тижня ворог сконцентрувався на Макіївці, мав частковий успіх вздовж траси східніше населеного пункту. Було знищено багато О В Т ворога. Зараз ворог накопичує нові сили біля Кремінної, які можуть вилитися в нову спробу масованого штурму наших позицій. Армія України дуже добре зміцнила рубежі. Чекаємо нових кадрів згорілої техніки окупанта. Бахмутський напрямок. Тривають бої за залізницею біля Кліщіївки та Андріївки. Уточнення в районі Верхньокам'янки. Українські військові продовжують операцію південніше Бахмута. Зокрема, силам оборони вдається зберігати вогневий контроль над трасою Бахмут-Горлівка та знищувати усю російську техніку, яка нею пересувається. На Бахмутському напрямку зосереджено близько п'ятдесяти тисяч окупантів, переважно десантні війська. зе ес у мали успіх поблизу Кліщіївки та Одрадівки. Там зе ес у продовжують наступ і вибивають окупантів із зайнятих рубежів. На Соледарському напрямку зе ес у вдалося відбити низку опорних пунктів окупантів поблизу Роздолівки. Один квадратний кілометр території перейшов у так звану сіру зону. У районі Курдюмівки важкі бої. Сили оборони розширюють свою присутність на схід від каналу Сіверський Донець-Донбас. Авдіївський напрямок. На початку жовтня ворог провів наступальні дії західніше Красногорівки, мав частковий успіх. Запорізький напрямок. Ворог атакував північніше Марфополя, мав частковий успіх, але поніс дуже великі втрати, через що був змушений зупинитися. Північніше Копанів кацапів вдалося відкинути з лінії посадок, які були крайніми до ел бе зе. Завдяки зусиллям де ше ве вдалося досягнути часткового успіху на захід від Вербового. На якому напрямку фронту Збройні сили України пішли в ефективну масовану атаку, проаналізував колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий.
Те, що вони десантуру кинули в окопи під Токмак, ну, в принципі, для нас це дуже гарний знак. В них люди закінчуються. І якщо так казати дуже, ну, брутально, цинічно і негуманно, мені аж самому язик важко повертається так казати, але, ну, вибачте, війна – це дуже цинічна і негуманна річ. Так от, під Токмаком наразі іде е, битва за те, е, чиї, чиї люди закінчаться першими.
От першими закінчаться наші захисники, тому що насправді ці штурмові дії, вони теж пов'язані з дуже великими втратами. Чи все ж таки першими закінчаться орки, які все ж таки так паршиво воюють, от прямо скажемо, паршиво воюють. Не кажу причому, що не затято, вони затято тримаються, але в них така організація, що вони в обороні, вони втрачають вдвічі, втричі більше людей, ніж ми в наступі. Насправді ж, ну, при прочих равних, от стандартне співвідношення мало б бути е, в три-п'ять разів на користь тих, що обороняються. А тут у нас в два-три рази на користь тих, що наступають. Це означає, що, значить, реально ми воюємо вже в шість-десять разів краще за них. От, е, але, але так чи інакше, їх там ще багато. От, е, ну, злі язики кажуть, оцю інформацію я не можу на сто відсотків підтвердити, але виглядає схожим на правду, що із тих, з тих чотирьох дивізій, що заїхали місяць тому, що дві вже не боєздатні. Фактично дві дивізії з чотирьох наші захисники вже перемололи. От, тому, тому я розумію, чому тікають ФСБшники. Тобто в нас є шанс так їх там дотиснути і прорвати. Але я абсолютно свідомо вживаю саме слово «шанс». Я ж кажу, там все е, вирішується саме тим, в кого першого закінчаться резерви, причому резерви в першу чергу саме людські. Ну, хоча по техніці теж. По техніці ми їх зараз вже заземлили до паритета з нами. При тому, що ми починали з різницею в рази. От, е, і не так багато нам дали, насправді. Нам дали дуже небагато для цього наступу. Е, нагадаю, що нам наобіцяли після довгих перемовин, після цілих кампаній інформаційних, дипломатичних з нашого боку, нам наобіцяли заліза приблизно як на дві американські дивізії. Всього. От ми ніколи двом американським дивізіям не нарізали задачу прорвати фронт завдовжки тисяча триста кілометрів. От, але це ж нам обіцяли. В реальності на початок літа, коли починався наступ, доїхало заліза приблизно на одну американську бригаду. Ну, далі впродовж літа воно все доїжджало і доїжджало, але ж воно і витрачалося. Тобто фактично ми воюємо там з матеріальним ресурсом одної американської бригади. От, але навіть при цьому ми вже першу лінію давно здолали, от і в глибині другої лінії вже місяць воюємо. От коли, коли здолаємо другу, ну третя це вже те, що важко утримувати. Третя лінія оборони Росії, ну взагалі в них трослойка, але третя лінія російської оборони це переважно все ж таки штаби, склади, вузли зв'язку і так далі. Ось сама основна фортифікація – це оця друга лінія, на якій зараз іде заруба. Да, тому, ну і до речі, я хотів би сказати, що от бачите, ми впираємося в те, що техніки не так багато, нам мало дали, ворожому знищили, причому знищили, ну дійсно, ми реально заземлили їх вже до паритету з нами. От, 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 от стільки вдалося знищити і танки, і танків, і іншої броні, а особливо гармат. Ми зараз просто, ви знаєте, те, що взагалі називається контрбатарейна боротьба або ж артилерійські дуелі, воно там перетворюється вже на артилерійське полювання. От наші гармаші вже настільки більш влучно луплять, що це саме полювання за російськими гарматами.
От так от, але при всьому тому ми впираємося в те, що все ж таки ключове – це кількість людей. Що ключове – це саме е, звичайний солдат-піхотинець, який все одно, от без нього не обійдеться, скільки б не було арти, скільки б не було дронів. А от поки він не проповзе, вибачте, на череві в броніку, або не підірветься в повний ріст, не пробіжить під вогнем і не застрибне в оцей ворожий окоп з автоматом в руках, от без цього все решта не працює. Ні дрони, ні арта, от, от, ні леопарди. От, і тому е, ми повертаємося до питання про мобілізацію. Що насправді, якби, наприклад, в нас там на півдні, навіть при тій же кількості техніки, але було вдвічі чи втричі більше бійців, ми б з вами зараз не казали, що якщо ми візьмемо Токмак, ми б казали, що, ну, і могли б навіть більш-менш прогнозувати, коли саме ми його візьмемо. І це питання, вибачте, не до союзників, не до Байдена, це питання до нас з вами.
Російські війська посилюють мінування в районі Роботино-Вербове, щоб не допустити подальшого просування сил оборони А С W. Також геолокаційні кадри, опубліковані восьмого жовтня, показують, що українські сили досягли обмежених успіхів на північ від Новопрокопівки, а також просунулися в бік Копанів. Перші дні жовтня вдалися для сил оборони дуже важкими, але ворог або успіху не мав, або досягнув мінімального з того, що планував. На півдні наші наступальні дії ускладнюються не тільки значним числом ер еф де еф, а й їх здатністю контратакувати. Загалом ситуація важка і неприємна. Ось такі події відомі з фронту. Слава нашим титанам!